Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree. Сьогодні ми поговоримо про порівняння вінілової підлоги і керамічної плитки. Перше — це водостійкість. Водостійкість тут, на нашу думку, повна нічия. І керамічна плитка, і вініл, вони повністю водостійкі. Вініл треба клеїти, плитка вона тільки клейова. Якщо ви приклеїли і те, і те, воду ви можете заливати скільки завгодно, вода може стояти. Якщо ви там забули прибрати, нічого з нею не буде за сутки двоє-троє, навіть буде стоять, прийдете, приберете, коли буде час. Тобто в першому пункті водостійкість у нас нічия 1-1. Другий пункт, по якому ми будемо оцінювати ці покриття, це екологічність. Тут бал ми віддаємо керамічній плитці. Вінілова підлога також вона не супер якась там шкідлива, але це штучний матеріал. Керамічна плитка — це ж повністю мінерал, який нічого не виділяє, ніяких там домішок нема. Тому тут впевнений бал забирає керамічна плитка. Третій пункт, по якому ми будемо оцінювати керамічну плитку і вініл, це теплопровідність. Теплопровідність краща в керамічної плитки. Плюс немає ніяких обмежень по температурі, можна нагрівати до будь-яких температур і можна навіть опалювати приміщення тільки теплою підлогою, якщо у вас немає там центрального чи автономного опалення у вигляді батарей. Вініл також підходить для теплої підлоги, але його не можна нагрівати до будь-яких температур, в нього є температурний максимум 27 градусів. Керамічна ж плитка, в неї максимум температурного нема, нагрівати можете як хочете. Тому тут також в цьому пункті впевнений бал забирає керамічна плитка. Четвертий пункт нашого змагання – це ударостійкість. Ударостійкості плитка боїться, бо вона тверда. Все, що на неї падає, все розбивається. Телефони, планшети, ноутбуки, посуд, все-все-все. Вініл, він еластичний і м'який. З ним нічого не буде. На рахунок ударостійкості, впевнено, тут уже виграє вінілова підлога, тому що це більш сучасне підлогове покриття, яке було придумане для того, щоб оцю ударостійкість якось зробити набагато практичнішою, щоб був якийсь матеріал, при попаданні на який нічого не билося. От якраз вінілова підлога саме те покриття. Впевнений бал вініл. П'ятий пункт – це тиша і комфортність при ходьбі. Ми об'єднали ці два важних пункти в один. Тиша і комфортність при ходьбі – це дуже важливі аспекти в сучасній підлозі. Як ви розумієте, оця підвищена щільність керамічної плитки не робить з неї тиху підлогу. А комфортність при ходьбі за рахунок того, що вона тверда, взагалі там комфорту ніякого нема. Набагато комфортніше ходити по м'якому і еластичному покриттю, яким і являється вінілова підлога.
Знову ж таки, оці всі сучасні технології, які вже були додані у вініл, вони її роблять максимально комфортною для житлових приміщень. Тому в пункті тиша і комфортність при ходьбі впевнений бал забирає вініл. Шостий пункт – це ремонт. Ремонтувати вінілову підлогу майже можна без проблем. Замкову вінілову підлогу можна навіть самому зробити, клейову вінілову підлогу можна подивитись пару відео на Ютубі, там є класні підказки. Так як там використовуються еластичні клея, то з заміною вінілової підлоги не буде проблем. З заміною керамічної плитки тут вам треба тільки звертатися до майстра, до кваліфікованого, щоб він це зробив. Ну, як ви розумієте, самі ви це не зробите. Тому в пункті ремонт ми також бал віддаємо вінілу. Сьомий пункт – це ціна укладки. Ніколи не розумів, чому ціна укладки на керамічну плитку залежить від ціни самої плитки. В вініловій підлозі ціна укладки завжди стала. Відрізняється тільки клейовий метод від замкового. Там клейовий гривень на 50 дорожчий. І все. Неважливо, ти вініл купуєш за 800 гривень, за 1800, за 2800. Ціна укладки завжди одна. В керамічній плитці, це хтось колись придумав, що ціна укладки має залежати від ціни плитки, і до сих пір це вже роками тягнеться. Тому в цьому пункті ціна укладки впевнено також виграє вінілова підлога. Восьмий пункт – це фактурність. В керамічної плитці фактурність завжди одна. Там немає можливості зробити будь-яку там 3D-фактуру. Чого не скажеш про вінілову підлогу. Там, де роблять і 3D-фактуру, глибокий браш, неглибокий браш, продавлюють поперечні сучки, повздовжні. По фактурній підлозі набагато зручніше і комфортніше ходити в добавку з еластичністю і м'якістю. Получається, ніби ти ходиш по дереву. Тобто технології виробництва вінілової підлоги сягнули вже такої висоти, що на тоненькому вінілі роблять максимально реалістичну фактуру дерева. Тому в цьому пункті фактурність ми також бал віддаємо вінілу. Дев'ятий пункт – це теплота самого покриття. Якщо у вас є тепла підлога, це все круто, дорого і багато. Але якщо без теплої підлоги, то керамічна плитка буде дуже холодна і непрактична. В жилому приміщенні керамічна плитка без теплої підлоги, ну, вже майже не використовується, бо це дуже холодно і дуже непрактично. Вініл можна стелити і з теплою підлогою, і без теплої підлоги. Він також теплий і нормальний. Тут також впевнений бал ми віддаємо вінілу. І останній 10-й пункт – це тепла підлога. Для теплої підлоги підходить І вінілова підлога, і керамічна плитка. Про теплопровідність ми говорили, там виграє керамічна плитка. Тут оба ці покриття підходять для теплої підлоги, тому тут ми віддаємо чесну нічию і тому, і тому. Давайте рахувати бали і що в нас з цього всього вийшло. По нашим підрахункам, з рахунком 8-4 переміг вініл. Якщо ж ви вважаєте, що десь ми були предвзяті, будь ласка, пишіть в коментарі чи приходьте в магазин і говоріть нам про це. Вінілова підлога більш сучасне підлогове покриття. Користуйтесь, використовуйте, можете її клеїти, можете її вкладати на замок. Якщо не вистачає інформації, пишіть нам в коментарях, ми дамо розгорнуті відповіді на всі питання. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Успіхів!